Як перестати переживати про фінанси раз і назавжди? Багато клієнтів приходить до мене якраз у стані такого внутрішнього неспокою. Мені потрібні гроші, щоб нарешті почати відчувати себе спокійно, в безпеці. І саме в цьому криється найбільша ловушка, пастка. Поки ви сприймаєте гроші як єдине джерело вашої безпеки, у вас їх не буде. Чому? Тому що гроші – це ресурс змінний, вони постійно рухаються. Вони приходять і йдуть, і ви знову втрачаєте безпеку. І якщо ваша внутрішня безпека залежить від цього змінної величини, то ваша підсвідомість буде постійно турбуватися, контролювати і врешті-решт блокувати прихід великих сум. Ваш мозок буде сприймати їх як надто великий ризик для того, щоб їх втратити. І це перший і найбільш важливий крок до фінансової свободи. Ти джерело базової безпеки не зовні, не в грошах тим більше, а всередині себе. І на першому етапі нашої роботи ми з цього починаємо. Шукаємо точку опори всередині вас. Ви маєте віднайти всередині себе цей міцний фундамент, щоб нарешті перестати боятися взаємодіяти з грошима, зрозуміти рівень своїх можливостей і рівень безпеки, яку ви можете створити для себе самі. Що ви отримуєте тоді? Гроші стануть тим, чим вони є насправді. Інструментом для реалізації ваших бажань, а не бронежилетом. Ви приходите до рівного спокійного стану. Це не ейфорія і не тривога від наявності або відсутності грошей. Це впевнений стан, з якого ви можете ухвалювати рішення, правильно, стабільно піклуватися про своє подальше фінансове зростання і не тільки. І у вас зникне відчуття, що гроші потрібно любою ціною втримати, бо вашу внутрішню опору забрати від вас неможливо. І відгуки учасників моєї програми якраз про це і говорять, що я навчилася довіряти собі. Перестати турбуватися через гроші – це ваш фундамент. Без нього будь-який фінансовий будинок буде нестійкий. І на це ми з клієнтами виділяємо цілих два тижні для того, щоб закріпити в собі цей стан впевненості. І якщо ви готові змінити свою фінансову тривогу на міцний стійкий фундамент у ваших грошах, тоді пишіть мені в коментарях слово «гроші» і отримаєте запрошення.